Згадалось мені, як тихого весняного вечора сиджу було у своїй одинокій хатинці на хуторі серед степів харківських і згадую свою рідну Волинь і шлю до неї свої думки сумнії. Сонечко стоїть низенько на заході і червонить своїм світлом гарячим спечений степ. Ось прийшла череда, на дорозі курява встала, червона, мов дим пожару. Здається, вона проти західного сонця. Хуторяни заметушились, гукають, заганяють товар. Малі хлопці стовпились біля криниці, коней напувають. Гомін, гамір. Далі все стихло. І тільки у мене під вікном я чую якісь тихі голоси. Отож хуторяни збираються на колодки. Щовечора вони так збираються під моїм вікном і ведуть розмови не раз аж до пізнього вечора. А під вербами загули співи двох великих гуртів, дівчат та парубків. Розлягаються ті хори по хутору далеко-далеко, в степ розлогий, перебивають один одного та спільно лунають і знов затихають. І чутно тоді тільки співи соловейків, що по садках щебечуть. А потім те дзвінке голосне щебетання заглушають ще голосніші співи челяді. Стара громада стихла, хто прислухався до співів на вулиці, хто думав якісь поважні думки, а деякі вже й по хатах розійшлись. І тільки молоді молодички спровадили стиха якусь лагідну розмову. Либонь, одна одній якесь хатнє лихо розказували, а соловейки в садках щебетали голосно, дрібно і радісно, і мов тая тужлива пісня котилась, лилась і єдналась зі співами. Щось спільне було в обох тих співах.
Дякуємо. Молодець.